Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття з вами з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури.
Діти, сьогодні ведмедик робив будиночки для круга та квадрата. Та серед цих фігур ведмедик побачив зовсім незнайому фігуру. Допоможемо дізнатись, що це за така гарна зелена фігура. Діти, а давайте ми з вами разом подивимось на ці фігури. Погляньте, які вони яскраві, кольорові. Давайте пригадаємо з вами, чим відрізняється квадрат від круга. Що є у квадрата? Так, це кути. А в круга є кути? Правильно, у круга кутів немає. А давайте ми з вами нашу нову фігуру накладемо на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Діти, у нової фігури є кути. Діти, а тепер давайте порівняємо нашу нову фігуру з квадратом. Погляньте, і у квадрата, і у нової фігури є кути. А скільки ж кутів у нової фігури? Давайте з вами порахуємо разом. Будуть з'являтись кульки, а ми будемо рахувати. 1, 2, 3. Сторін також 3. Тож скільки сторін і кутів у нової фігури? 3. Так, отже, у нової фігури 3 кути і 3 сторони. Тому вона і називається трикутник. Давайте повторимо. Трикутник. Молодці. Давайте знайдемо для кожної фігури свій будиночок. Покажіть пальчиком та будьте дуже-дуже уважні. Погляньте, чи правильно ви знайшли будиночки, як поставлені стрілочки. Молодці! Гра називається «Склади мишку». Ми з вами будемо складати мишку з геометричних фігур.
Отже, діти, для того, щоб скласти мишку, нам потрібен білий аркуш паперу, фломастер чорний і погляньте, які геометричні фігури. Які нам фігури знадобляться? Трикутник та круг. Молодці! Діти, а порахуйте, скільки в нас трикутників? Один, два. Два трикутника, молодці. А скільки кругів? Один, два. Тож кругів у нас також два. Тож спочатку беремо яку фігуру? Трикутник, молодці. Це в нас буде тулуб мишки. Ось так ми його прикладаємо. Вийшло у вас? Далі беремо ще трикутник і нам потрібно його перевернути і прикласти. Це в нас буде голова мишки. Вийшло у вас? Зверху тулуба ми прикладаємо голову мишки. Ось так. Діти, а тепер нам потрібно взяти, яка це фігура? Кружечок, молодці. І зробити нашій мишці вушка. Беремо ще один і прикладаємо. Ось такі вушка вийшли в мишки. Діти, а що ж нам не вистачає? Що в мишенятка ще є? Оченята. Давайте ми з вами домалюємо оченята. Також будуть два кружечка. А тут що не вистачає? Носика, молодці, тож намалюємо нашій мишці носик. Так, ось такий носик. І можемо намалювати вусики, ось такі. А ще нам не вистачає, дітки, хвостика. Правильно? Тому ось так ми можемо намалювати хвостик. І ось яке мишенятко з геометричних фігур в нас вийшло. Погляньте, яке гарне. Малята, так з якою ж геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомились?
Правильно, з трикутником. А з яких фігур геометричних ми з вами складали мишку? Які в нас там були геометричні фігури? Трикутник і круг. Молодці! Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!